Друзі, привіт! Продовжуємо нашу серію відео про роутери, які ми порівнюємо з автомобілями. Після простої Славути та комфортного Volkswagen прийшов час перейти до чогось більш потужного та стильного. Сьогодні у нас Huawei Wi-Fi AX2. Це Audi в світі Wi-Fi. Тиха потужність, елегантний вигляд і розумна начинка. Наче створений для того, щоб водночас бути швидким та витонченим. Його переваги: дводіапазони, працює на 2,4 та 5 ГГц. Підтримка Wi-Fi 6 забезпечує швидкість та стабільність. Ідеально працює з великою кількістю пристроїв. Можна керувати через додаток Wi-Fi AI Life. Забезпечує швидкість до 1500 Мбіт за секунду. Вартість Huawei Wi-Fi AX2 1699 гривень. Але він чудово підходить для сімей, де кожен на своєму гаджеті і ще й в додаток постійно працює телевізор. І все одно інтернет летить, а не повзе. А якщо ти не бачив минулі частини порівняння роутерів з авто, переходь на нашу сторінку та не забудь підписатися.